Якщо йдеться про випадковість, то вже не можемо про це говорити. Якщо можна було думати про випадковість, про поодинокі інциденти, які ставалися в нашому повітряному просторі, що це міг бути помилка, випадковість, пошкоджений дрон, то тут, коли ми бачимо, що є кільканадцять дронів одночасно, які направляються в наш простір повітряний, то це не є випадків і є всі підстави, щоб оцінювати, що це була свідомо запланована дронова операція на територію Польщі. додатково вона Виведена не тільки через дрони, які війшли до нас з повітряного простору України, де відбуваються бою дії, але і безпосередньо з Білорусі. Отже, ми бачимо в в цій ситуації, що це запланована напад дронами зі сторони Росії проти країни, яка є членом НАТО. Це є дуже серйозна справа.